Привіт, мої любесенькі! Дітки, іграшки збирайте, за столи скоріш сідайте. Вас чекають завдання і цікава дуже гра. Гра зі звуками весела. Завітала до оселі. Посміхніться раз, два, три. Назвіть звуки голосні.
А, О, У, Е, И, І. Звуки голосні назвали, а слова з ними зустрічали. Часу, дітоньки, не гайте, слова зі звуком О добирайте. Огірок. Так. Оса. Молодці. Озеро. А тепер знайдемо слова, в яких живе звук А. Апельсин, автобус, ананас. Слова зі звуком У шукайте та їх швидко називайте. Учитель, умивальник. Молодці.
Поки ми слова шукали, нас картинка ця чекала. Що зображено, назвіть. І модель слова складіть. Давайте скажіть мені, будь ласка, що ж зображено на цій картинці? Так, мак. А є тут голосний звук? Вірно, є, назвіть його. А, добре, молодці. А назвіть перший звук цього слова. М. Так, ану промовте його самі. М. Добре, дітки, а що вам заважає голосно називати цей звук? Так, губи. А скажіть мені, останній звук назвіть, промовте собі. Х. Х. Що вам мішає? Так, язичок загортається, так, дітки? То, діточки, звуки, у вимови яких заважає язичок, губки, зубки, піднебіння, називаються приголосними. Приголосні звуки можуть шипіти, свистіти, навіть фиркати, бурчати, але тільки не співати. А зараз я буду читати вірш, а ви будете зі мною разом промовляти звуки. Вітерець у полі ш. Ось і вуш повзе в траві.
Жук великий пролетів, над нами закружив. Їжачок похвиркав тихо. Ми запросили тишу. Дітки, а ось ми з вами промовляли ці звуки і скажіть, які органи допомагали вам створити ці звуки? Так, вірно, язичок, зубки, губки. Так, молодці, дітки. Давайте з вами позначимо на схемах приголосні звуки. А ви знаєте, як їх позначають? Ні, а я вам покажу. Приголосний звук, дітки, позначають отакою рискою. Ця рисочка – це нібито перешкода на шляху струму повітря, яку влаштовують зуби, губи, язичок. Бачите? Добре. А давайте ми з вами зробимо звуковий аналіз слова мак. Ми вже з вами знаємо, що тут є у слові мак є голосний звук, так? А ми знаємо, як голосний звук позначається. Так, голосний звук позначається кружечком. Ось ми візьмемо і позначимо кружечком. Перший звук у нас який? М. Так, він уже, ми знаємо, це приголосний, тому що говориться за допомогою губ. Ми позначаємо якою приголосний? Так, позначаємо рисочкою. А останній звук К теж позначаємо рисочку, бо він який? Він приголосний звук. Добре, діти, ось ми з вами вже навчилися вже добре і гарно робити схеми слів. Так, приголосний, голосний, приголосний. Мак. Дітки, час нам знову погратися і будемо звуки з вами розпізнавати. Давайте приготуємо ручки, ладоньки вверх. Я буду називати приголосні звуки і голосні. А ви, якщо приголосні звуки, ручки держите рівно, а якщо голосні, робимо ладоньками хлопочок. Так, дуже сіли всі гарно, щоб вам нічого не мішало. Склали, приготувалися і отож починаємо. Увага! А. Молодці. У. М.
С, К, О. Я трошки запоспішила. О, так. М, В, З, У, А, І, Л, К, Т. Що продовжуємо грати, будемо речення складати. Ось, дітки, я буду вам читати речення, а ви будете закінчувати слово. Діти, звісно, вчаться в школі. А комбайн працює в полі. Так, ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки ми беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Речення добре складали, але схем не записали. Швидко олівці беріть, схеми речень запишіть. Дітки, давайте згадаємо, з чого складається речення. Вірно, речення складається із слова. Давайте я вам прочитаю речення, а ви мені скажете, скільки слів у цьому реченні. Діти, звісно, вчаться в школі. Давайте порахуємо. Діти, звісно, вчаться в школі. Скільки в нас слів? 5. Добре. Але хто забув, то я хочу вам розповісти, ще раз нагадати, що слово позначається в реченні рискою, так? А перше слово, з якого починається речення, пишеться, позначається ось такою рискочкою, паличка вертикальна і горизонтальна, бо воно перше. Добре, дітки, давайте з вами напишемо схему речення. Діти, звісно, вчаться в школі. Діти, перше слово головне, звісно, звісно, вчаться в маленьке можна отаку рисочку і школі. Так, і обов'язково ставимо крапку, бо це закінчення думки. Так, ми закінчили речення розмовляти. Добре, дітки. А ще давайте самостійно зробіть схему речення. А комбайн працює в полі.
А якщо батьки сидять біля вас рядом, хай запишуть ще одне речення. Ми лікуємось в лікарні, а книжки беремо в бібліотеці. Якщо у вас буде час, зробіть, будь ласка, разом з дітьми схеми цих речень. Запишіть і пришліть мені ці завдання. Ось і скінчилась наша, дітки, гра. Вам цікаво було? Ось прийшов до нас сніжок, гляньте. Йому теж було цікаво, він так ходив, хотів вчитися з вами. Сніжуля, до побачення скажи діткам. Дітки, ми кажемо до побачення.